Коростень та Кубу пов'язують давні дружні стосунки. Не помилюся, якщо скажу, що багато коростенців ставляться до Куби з великою симпатією. Коростенці, які дорослішали за часів незалежної України, вдячні кубинцям за те, що, незважаючи на власні труднощі, жителі острова Свободи лікували та оздоровлювали дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. На Кубі за цей час якісну медичну допомогу отримало більше ніж 2000 коростенців. Приємно відзначити, що першим містом, яке відвідав посол Куби, перебуваючи на цій посаді, є Коростень.
Это первый мой визит вне Киева даже. Я как раз сегодня 4 месяца с того, как я прибыл в Украине как посол. Но то я думаю, это и означает много. Это частный визит, но становилось более или менее официальным. Но я думаю, что между Кубой и Украиной нельзя и не надо говорить, если это официально или частно. Это визит кубинцев здесь. Это самое главное. Кроме того, конечно, мы даже уже с господином мэром, мы уже запланировали, может быть, к концу марта. И мы сделаем и презентацию формально о Кубе здесь, и проведем некоторые другие мероприятия. Это потом. Мы очень глубоко оцениваем дружбу историческую украинского народа по отношению к Кубе.
Надзвичайний і повноважний посол Куби поділився враженнями від екскурсії краєзнавчим музеєм та військово-історичним комплексом «Скеля».
Посещение музея – это поближе к истории украинского народа и города, в частности. А это означает много. Это означает, что нельзя забыть историю, что надо поклоняться перед тем, которые вообще долго боролись, и благодаря им как раз и город такой. И показывать тоже, что надо и стоит, и мы обязаны бороться за будущее тоже. То действительно это очень глубоко в сердце вообще.
Під час перебування в Коростені посол та міський голова обговорили можливості українсько-кубинського співробітництва на рівні міста та висловили побажання і надію, що дружні стосунки між нами продовжуватимуться і далі.